Так от, ми вже, як ви зрозуміли, закачали наш TC Games і на комп'ютері, і на телефоні. І тепер от, що нам потрібно буде, то це наш USB кабель. Я повторю вам, що нам потрібно буде USB кабель або від зарядки, або інший, але щоб він входив в саме гніздо телефону. А на другому кінці має бути USB. І ми оцей USB вставляємо в наш телефон, ну, комп'ютер і телефон. І з допомогою цього ми відкриваємо TC Games зараз. Ви кажете так, звичайно ж. Воно вам може пропонувати всякі VIP для них, бо там всякі інші функції, окрім 60 FPS, ще щось. І інші розташування кнопок. Одним словом, вам це не потрібно. Бо навіть я зміг зробити настройку для Standoff, бо якраз цей гайд і присвячений Standoff. Я любитель ігор, схожих до Counter-Strike, але не тільки, як ви бачите, в мене на столі і Minecraft, і Call of Duty, якась рибалка, і GTA, і середньовічна ігра, і GD, Brick Rigs. Ну і ось от. Ну, тут логінитись, того що кожен. Ну, все, бачите, мене залогінуло. І отак от ми напишемо Start Connecting. Воно має законектити, якщо в мене комп'ютер. О, не завис. І у вас відкриється ще одне вікно. І ось ваш телефон. От я зараз маю в руках телефон. І от я, бачите, можу. Ви нічого не вибирайте. У вас виб'є ще одне вікно. Тут, що коли ви будете тут, ви можете бути тут. І у вас виб'є вікно одне, яке буде просити, типу, чи дозволити цій програмі передавати екран на інший пристрій. Ви кажете так і дозволяти завжди, там галочку можна поставити буде. Все, більше нам нічого не треба. Тепер можна заходити в Standoff наш. От, да, Standoff ми заходимо. От у мене як два екрани. Я мишку чуть не потеряв. Кудись пропав. Так. І от як ви бачите, ви вже бачите такі от значки для самої гри.
І я, в принципі, ну, тут для мене це не мало значення, в принципі. І я от, дивіться, от так от нажимаю продовжити. Я от full скринчик зроблю. Це от можете закривати. Да, я ще в процесі шукатиму тут, як прибрати оце от чорне, але це все теж може залежати, типу, від самого телефону, наскільки він великий. Бо можна ж, типу, як поміняти розширення і ось. Да. Ми зайшли, тут можна. А, до речі, я. А, він тиждень дійствує. Я вчора такі хедіки роздавав. Ну поки що не до цього. Нам треба тренування. І зараз я вам буду показувати, як що іде налаштувати. Чекаємо, поки мене закине на саму карту. Але попрошу вас також не забувайтеся підписатися, поставити лайк і по можливості напишіть коментар, того що я тільки починаю і мені інтересно просто дехто що. Але от, ну все. От, але звук, якщо ви захочете наушники підключати, звук завжди буде йти тільки з телефону. І ось дивіться. Я зайду отак от. Заходимо сюди от. Керування. Ну, саме перше от тут. Дивіться. Ви вибираєте увімкнення HUD. Увімкнено завжди. А вигляд рук і зброї стандартний, не класичний. Наприклад, це от класичний, подивіться. Це от такий, як в стендофі у вас на телефоні. А от це от такий, як в КС буде. От такий от. Я таким от люблю користуватися. Так, ми заходимо тепер у відео. І для таких середніх комп'ютерів чи ноутбуків, як у мене, ставимо згладжування вимкнено. Тут анізотропну фільтрацію можна, ну, тут можна міняти, тут поставити 8х або 16. Ну, от, наприклад, ну, тут 8х максимально, а тут вимкнути повністю і застосувати. У мене, от, наприклад, не тяне 120 FPS, як би хотілося. І тут можна так поставити, але якщо у вас прямо вже дуже все слабо, то можна це от на високе, середнє, низьке, низьке, дуже низьке. Ну, здається так. А так я все повертаю на середнє собі. Ну, я от, напевно, шейдери.
Ефекти, текстури моделі поставлю так, а все інше можна якби зробити так. Тепер з прицелом і з цим я так от роблю зазвичай. Я поміняв би собі десь на троєчку, того що дуже різко і потім з авіка дуже сложно стріляти. Можна поміняти так, це от прозорість наша. То так, ну от я зазвичай люблю товщина, розмір точки можна отакий от зробити, але по ці от поубирати і вибрати. І от, наприклад, ми вийдемо так, застосовуємо, але воно, як ви бачите, прям, якщо зайти, от я зробив режим стрільби, от як ви бачите, це дуже велика точка. Того, якщо вам удобно, то ставте так. Але я ще трошки хочу настроїти от собі, наприклад, оце от скинути все треба. Як ви бачите, отак от статично можна поставити, вибрати. Типу таку от прозорість без прицелу грати можна. Але от я, наприклад, якщо товщину ставлю, то я поставив би, напевно, таку от. І на цьому все. Гіроскоп я б не ставив. Отак от. Прискорення я поставив би на максимум, я нажав би застосувати. Гіроскоп не ставив, відеозвук, ну ніби все вам показав. А зараз приступаємо до самого основного. Це. От я ще не, я просто грав в стендік недавно. І це не дуже хорошо, що в мене це тут стояло. Натискання. Так, тепер застосувати. Оці от кнопки я їх масштаб зроблю таким от. І це приховати теж. І масштаб теж зменшити. І заховати його тут. А ну, прицел, да, наш. Хорошо. Ну, ніби так. От дивіться, тут от, ми тепер нажимаємо Escape, щоб вийти з full. І тут буде така як клавіатурка. Ми нажимаємо на неї. І у нас вилізе таке от.
Штучка інтересна. І от дивіться, тут key. От давайте розберемося спершу це от що. Це Direction, це буде така от штучка. Shooting mode це оце от. І я чесно скажу, що ставити його можна тільки по центру, а щоб його прибрати, типу, так, щоб він був прозрачний, ну нельзя. Через то буде сложно, як би то сказати. І от, наприклад, беремо оце от slide attack або слайд. От дивіться, це просто слайд. А є slide attack. Я от оцей от поставив на гранати спеціально. Можемо зробити, до речі, все наново. От, наприклад, clear key я нажимаю. І я не боюся того, що зроблю. І от дивіться. Fire. Сразу ставлю от сюди от. Тут можна так поставити. Сюди просто слайд зараз викинути. Тут direction поставити. Так от. І зробити його бажано, до речі, більше. Чим побільше. Сюди от я поставлю, як в КС B. Тут маркер, тут N, тут E, тут буде сразу і defuse, і plant. Тут це щоб підібрати F, щоб викинути G. Ай, ніби все зробив, окрім того, що зробив слайд атаку. Це сюди от він піде. Тут я поставив H. Ну, H вона вам не пригодиться. Основні я от ставлю Z, X, C, V. Тепер ми закриваємо, тут ставимо R. І отак от ставимо це от. Тут ставити 3, бо це буде ножик. Тут 1 і тут 2. Є. І тепер тут ще ставити пробіл і контрол. Ніби я настроїв все. Тільки от єдине, що я не настроїв. Щас ми засейвимося, так от зробимо. Це от таке от я не зробив. І тепер. Мені просто. А, я ще забув дещо зробити. Все-таки забув, ребят. Ставим shooting mode. За заводськими настройками це у нас це от Йон. Або можна поставити F1, як на BlueStacks. Ну от я сейвлю. І мені просто інтересно, тут був один такий баг колись, що. Ну, навіть не баг, це поганий баг.
Що воно, коли я просто в мене колись було чи на пів екрану аж до сюди, коли я грав з телефону, оце от, і воно, типу, починало стріляти дуже жорстко, зажим робить. І от, наприклад, я ставлю застосувати. Закриває. І от я F1. Ага, воно не працює через те, що йому треба центр. І так, і так. Ну, поняли, тут мінуси є свої, є свої плюси. Але хорошо, що воно хоча б прозрачне. І от я роблю на весь екран full скріном, і от ми закриваємо це. І отак от. І от дивіться, бачите, як воно хорошенько. І от так само можна P вже, бачите, роботи. Тут можна вибрати авік, наприклад, муха, дігл. От все. Дивіться, ви питаєте, хочу снайперський прицел. От вам снайперський прицел. Хочу ножик. Ножик. Хочу пістолет. Дігл. Хочу снайперку. Вот є. Обзорчик. Хочу обзорити дігл. Хочу обзорити ножик. Ну, от гранати я, на жаль, вам не зможу показати, а от, наприклад, поприсідати, от, попригати вам можу. Можу вам походити. По цей. Ну, ту ружку підібрати, на жаль, не зможу, але постріляти зможу, от, наприклад. Хочете, давайте от зараз ми прямо зробимо. От у мене просто ще є проблеми з скопом. Ну, извиняйте, я не сильно ще вмію. Да, у мене хороший, ну, одним словом, отак я просто можу. В общем, дивіться, от. Ну, от, наприклад, давайте от і вийдемо з shooting моду, перейдемо в купівлю, і от я візьму той самий М4А1. Імбова пушка, як на мене. І от ви берете, нажимаємо старт, або ні, стоп. Ой, чо лагать начав? Да, до речі, є такі проблеми з лагами, але тут именно від самого компа залежить. Як ви чуєте, в мене все від телефону йде, не з самого компа.
Комп у мене сильно гуде, коли запущені програми для запису. Не тільки. Ну, так от я вам просто покажу, типу, як воно працює. Остання ціль буде щас. Ну от і все. І дякую вам за перегляд дуже сильно. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ну, от дивіться, бачите, <laughs> воно навіть показує. Можна слідувати, нажати. Броню дати. Ну, ось, дивіться, відстань 1,6. Бачите, я навіть підійти по факту не зможу. Ну, не тільки отут. 109. 175. Одним словом, дякую вам за перегляд дуже сильно. І якщо вам це відео сподобалось, напишіть коментар, поставте лайкос і підписуйтесь на мій ТГК, ссылка в профілі. Також можна ще, будь ласка, ну, перейти на мій ще один YouTube канал по гайдам, у якому я буду теж знімати такі от гайди. От, наприклад, я хочу взяти АВП. І от, все, стартуємо. Ну, от бачите, в мене ще з скопом є такі трошки проблемки. Ну, добре, всім дякую за перегляд. На цьому я завершу наше відео.